Такий невеличкий лот для дівчинки. Тут і шкарпеточки, маєчки такі гарні. Такі шкарпеточки на розмір 23-26. Такий набір шкарпеточок 10 пар, 31-33 розмір. Такі гольфи біленькі такі 27-35 пар. Колготки 134-140, такі 146-152, такі одні пара, ну, три пари, один набір, 31-34 шкарпеточки, такі веселунчики, такі картерс колготки 4-7 років. І такі маєчки. Вони дуже приємні на дотик, дуже якість взагалі дуже приємний, такі класні. 98 104, 110 116, 110 116, OVS також такі піддівашки є пару штучок. 134 140, такий колір, дуже класний така. Так, це в нас 110 116 також, 110 116, 110 116, 110 116, 122 128, 110 116, 110 116 і така на 7-8 років. Отакий лот замовляйте.